Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу обговорити кілька важливих питань. Це виїзд за кордон чоловіків. Ви знаєте, що президент Зеленський хоче дещо змінити. Що саме, поговоримо сьогодні, почитаємо, що там і як там. А також важливе запитання для тих громадян України, які народжені до дев'яносто першого року. А таких є немало, які дивляться і слідкують за мною. Щодо їх свідоцтв про народження. Дійсні вони, не дійсні вони, треба їх змінювати, не треба їх змінювати, тому що багато таких запитань. І люди бояться, тому що на кордоні можуть бути проблеми, якщо щось не так, а вони не знають, чи вже за кордоном при подачі на ті чи на інші документи, що там. Тому сьогодні ці питання ми обговоримо. Я рекомендую додивитися це відео до кінця кожному з вас, зробити репост друзям, знайомим, щоб якщо їх цікавилася тема, вони знали про це. Та, звичайно, підписка на канал. Це надзвичайно важливо і впливає на просування цього каналу та цього відео. Ну і не забуваємо за вподобайки. Зараз багато з'являється інформації в засобах масової інформації про те, що все, що ще зроблено, вироблено в ес ер ес ер, потрібно замінювати, потрібно змінювати, потрібно робити нове. Воно то добре, якщо ви зробите нове, якщо є така можливість і, і все гаразд. Але не завжди це обов'язково. І зі свідоцтвом про народження до дев'яносто першого року це також не обов'язково. Свідоцтво про народження в ес ер ес ер вважається чинним в Україні. Крапка. Заміна потрібна у випадку, коли ви його пошкодите, порвете, захляпаєте, заляпаєте. Щось буде неправильно з прізвищами. Тому що багато в кого виникають питання і проблеми з тим, що прізвище ще в ес ер ес ер могло бути неправильно написане, зараз вже документи на інше прізвище, і потім є певні нестиковочки. Треба виправляти. Треба виправляти, відповідно, треба переробити свідоцтво. Або для використання за кордоном. Там також потрібно мати нове свідоцтво про народження. Ну і, до речі, оформити нове свідоцтво про народження можна через Дію або ДРАЦС. Якщо почитати сторінку безоплатної правової допомоги, що там пише? Чи потрібно змінювати свідоцтво про народження ес ер ес ер на нове? Ні, воно має таку ж юридичну силу, як і українське, і потребує заміни лише в певних випадках. Я, до речі, їх сказав, повторю, якщо втрата, чи якщо втрачене чи пошкоджене. Наприклад, є вицвілі написи, дірки, порване і тому потріб-, і тому подібне. Для використання за кордоном, отримання громадянства, оформлення посвідки, навчання, шлюб, апостиль на документ. В цих випадках вам потрібно таке старе свідоцтво змінити на нове. Бо інакше його можуть не прийняти, і, ну і потім, самі розумієте, ви потім будете поспіхом. Якщо ви плануєте поїздку за кордон, ви плануєте там подаватися на громадянство, на карти побиту і на інші офіційні документи, то вам краще зробити його в Україні, переробити на зви-, на нове свідоцтво про народження. І в цьому випадку у вас з цим проблем не буде. Як отримати нове свідоцтво? Звернутися до ДРАЦСу або на портал Дія, подати документи. Паспорт або інший документ, що посвідчує особу, свідоцтво, якщо воно є, але пошкоджене або втрачене. Так що запитання щодо свідоцтва про народження до дев'яносто першого року ще за ес ер ес ер знімаємо. Воно дійсне в Україні, воно з ним все гаразд, але є рекомендація в Україні також змінити його на нове. І за кордон, якщо ви їдете і плануєте залишатися надовго, то точно треба змінювати. На порталі бі бі сі News і на інших інформаційних порталах вже опубліковано багато зараз інформації про те, що Зеленський дав вказівку уряду змінити порядок виїзду за кордон хлопцям від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Ну, тому що до вісімнадцяти років зараз багато виїжджає, їх вивозять батьки. Це хоче Зеленський змінити, дав таку вказівку. Що ж пишуть, що там має бути? Президент Володимир Зеленський доручив уряду та військовому командуванню спростити перетин державного кордону для молодих українців. Президент пропонує підвищити віковий поріг обмежень для хлопців з вісімнадцяти до двадцяти двох років. За інформацією видання, про це Зеленський заявив під час молодіжного форуму двадцять двадцять п'ять. Молодь тут. Я доручив уряду разом з військовим командуванням опрацювати можливість спростити перетин державного кордону для молодих українців. На цей час є обмеження у вісімнадцять років на кордоні. Я пропоную підвищити рівень до двадцяти двох років. В Україні все частіше говорять про проблему виїзду молодих хлопців, які ще не досягли повноліття, оскільки після вісімнадцяти років виїзд обмежений. Типовою стала ситуація, коли батьки відправляють дітей за кордон ще до повноліття. Я думаю, що ця ситуація виїзду до вісімнадцяти років багатьом знайома. Я в Україні зараз проживаю, і в тому селищі, де я є, дуже багато громадян України до вісімнадцяти років покинули Україну. І так в кожному селі, селищі, місті, мегаполісі. Це факт, це реалії життя теперішньої України. Чи змінить щось оця, е, оця поправка? Ну та змінить, напевно. Громадяни України ще до вісімнадцяти років не будуть покидати Україну, якщо вони будуть мати можливість залишитися. І будуть мати можливість спокійно перетнати кордон до двадцяти двох років, а не до вісімнадцяти. Так змінить. Чи це буде і чи це реально, я не знаю. Мені здається, що це він сказав, дав вказівку, але чи та вказівка буде виконана, це вже питання. Багато вказівок надавалося, багато обіцянок було з боку влади, але не все так гладко і не все так класно, як воно говориться на заявах. Сказати можна багато, але потім по факту зробити досить складно.
І я думаю, що навіть якщо і щось зміниться в цьому питанні і дозволять виїжджати громадянам України до двадцяти двох років, не до вісімнадцяти, а до двадцяти двох, то це буде якась причина на то. Ну, наприклад, українець у вісімнадцять років закінчує школу, я зараз просто розповідаю, яка може бути історія, і він на той момент, наприклад, поступив в польський вуз, чи в німецький, чи в будь-який інший європейський. Можливо, в цьому випадку йому дозволять виїхати. А просто так взяти безвіз і поїхати по своїх справах, там, знайомих, друзів відвідати, я думаю, що не буде. Ну, от тут якраз буде оця вказівка, яка, можливо, дасть якийсь момент, якусь, ем, якусь правову можливість громадянам України до двадцяти двох років перетинати кордон. Але чи це буде так просто для всіх? Думаю, що ні. Буде якась умова. Ну, наприклад, по, не знаю, по гостьовій візі він поїде, можливо, на лікування будуть відпускати, можливо, ще раз говорю, по навчанню, так. Але так просто в туристичних цілях поїхати відвідати друзів, знайомих чи відвідати якісь там е, красиві місця в Європі, мені здається, що не буде. Це моя думка. Поки що це от такі слова, але це зараз дуже сильно тиражується, вже всі, напевно, е, новинні інформаційні канали про це написали. Подивимось, поживемо, побачимо. Звичайно, що це би не було погано, якщо б громадяни України до двадцяти двох років, можливо, могли собі спокійно перетнати кордон. І взагалі всі громадяни України змогли спокійно перетнати кордон. Я думаю, що всі би зраділи і, і це би було позитивно. Друзі, ось такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram та на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання про Польщу та перетин кордону та отримати на них відповіді. Тому рекомендую підписуватись, задавати запитання і знати більше. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.